Привіт, котенятки! Розклад на таку тему, чи здійсниться ваше бажання, чи загадане вами до кінця цього літа. Загадайте якісь бажання, чи ту мету, яку ви хочете досягти до кінця літа. І ми подивимося, чи це збудеться, чи ні. Так, в чому полягає ваше бажання? Карта місяць, ви навіть не зовсім знаєте, що ви хочете. Або це ще карта місяця, це показує, що впродовж місяця це здійсниться, тому це може підтверджувати те, що дійсно здійсниться бажання. Зараз подивимося. Так, десятка пентаклів. Таке відчуття, що ви хочете придбати житло або одружитися, створити сім'ю, ви хочете отримати, можливо, якісь, якісь гроші, великі досить гроші. Це якась цінна покупка, яку ви хочете здійснити. Ну, взагалі по цій карті часто проходить дім, покупка дома, нерухомості, землі і так далі. Так, таке якесь нарощування багатства.